двадцять дев'ятого липня близько сьомої години ранку на лінію сто два надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду між населеними пунктами Назавизів та Перерісль, що в Надвірнянському районі. Як попередньо встановили поліцейські, сорокавосьмирічний мешканець села Перерісль, керуючи мотоциклом, виїхав за межі проїзної частини дороги ліворуч та з'їхав у кювет. Від отриманих травм мотоцикліст загинув на місці події. На даний час вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть потерпілого. Наразі поліцейські проводять першочергові слідчі дії та встановлюють обставини і перевіряють версії дорожньо-транспортної пригоди. Поліцейські закликають усіх учасників дорожнього руху дотримуватись правил дорожнього руху.